Знаєте, я вже думала, що нас особливо нічим не здивуєш після минулої зими, бо всі ми сиділи без світла, і цей жах, я думаю, нас чекає і цієї зими. Але це ще не все. В Україні взимку можуть запровадити графіки на подачу газу. Простими словами, точно так же, як було з електроенергією минулого опалювального сезону, точно так же може бути з газом. Можуть відключати погодинно, тобто там 4 години буде, там 4 ні, або там 10 буде, 10 ні. Я не знаю, які вони графіки виберуть, але ось все це може бути. Тобто до чого готуватися. Зараз ми з вами поговоримо на цю тему, але це ще не все. Чого взагалі так? Дивіться, сусіди наші зараз активно закачують газ до наших сховищ. І тут виникає питання, а як же наш газ? В нас же є свій газ. Тобто виходить так, що в наших сховищах не тільки наш газ. Експерти кажуть, що газу нам може не вистачити. От і хочуть ось таким чином відключати газ. Тобто такий виходить парадокс. В нас є свій газ, але на опалювальний сезон нам може не вистачити. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогенькі, допоможіть, будь ласка, закрити збір для хлопців зі 118-ї бригади. Вся інформація під цим відео. Я дякую кожному, хто допомагає. Наступного опалювального сезону українцям потрібно бути готовими до всього. Тобто не тільки до відключення електрики, але й газу. Приміром, енергетичний експерт Юрій Корольчук, він заявив, що запасів палива після повного відключення транзиту газу з боку РФ може не вистачити на всю зиму. Тобто в такому разі точно будуть запроваджені графіки, причому навіть щодо подачі газу населенню. Хочу зацитувати експерта. І тоді будуть такі ж графіки, що 10 годин буде газ, 10 годин там не буде газу. І це буде стосуватися так само і теплокомуненерго. Тобто там, де люди живуть у сільській місцевості, у приватних будинках, це буде суттєво завдавати шкоди. Тобто буде складніше і буде дорожче. Плани уряду щодо заповнення підземних сховищ 14,5 мільярдів кубометрів. Тобто враховують сценарій помірної зими, тому в разі якихось там тривалих морозів, холодів, палива може не вистачити до кінця зими. В уряді хочуть брати газ в Європі.
Чи дадуть? Ось залишається питання. Якби запасів було 18 мільярдів кубометрів, то гарантовано вистачило б цього. Корольчук вважає, що магазини так само, як і минулого року, будуть завищувати ціни на необхідні взимку товари. Тобто це генератори, ліхтарі, павербанки, тому готуватись до зими потрібно вже зараз. Можу сказати вам так, що багато знайомих там хтось зараз там докупає щось, то кажуть, що вже все вже дорожче. Тобто десь там на 300 гривень щось, десь на 400, десь на 500, а це ще зараз літо. Восени все буде вже ще більш дорожче. Тому, як маєте щось купляти, купляйте, бо потім буде ще дорожче. Тепер щодо газу. Дивіться, це не все. На Україну чекає дуже складний опалювальний сезон. Тобто наразі наші підземні сховища активно заповнюються газом. Однак цей газ, він лише частково наш. Втім, газу нашій країні, має вистачити, наче як. А ось потужності енергетичних об'єктів може виявитися замало. Тобто, що обіцяє влада? За повідомленням прес-служби Міненерго, газового холоду в нашій країні не буде. Тобто вже сьогодні Україна закачала до підземних сховищ 12, там майже 12,5 мільярдів кубометрів для своїх потреб. Тобто до початку опалювального сезону цей обсяг газу, відкладеного про запас, має зрости десь до 14 мільярдів. Закачування газу йде за встановленим графіком. До того ж порадували українські газодобувні підприємства, тобто наростили темпо видобутку і йде все з випередженням плану. Тобто, причому третину всього українського видобутку дали родовища, розташовані в Полтавській області. І ось це дає впевненість говорити, що до опалювального сезону весь необхідний обсяг газу буде закачано до сховищ. Також завдяки тому, що зростає рівень довіри країн-партнерів до України, збільшується і обсяг закачування газу від нерезидентів. Тобто наші сусіди також закачують свої запаси газу до наших підземних сховищ. Причому навіть якщо вони потім повністю заберуть, то нам вистачить свого, так кажуть. Але не всі, бачите? Хтось каже, що газу може не вистачити. Що каже, приміром, Галущенко? Він каже, що гарантувати опалювальний сезон без проблем та зривів ніхто не може. Але до початку опалювального сезону Україна має накопичувати достатній запас сил, щоб залишитись в холодну пору року з теплом та світлом. Що кажуть експерти? Експерти кажуть, що поновити до зими все пошкоджене обладнання енергетикам не вдасться. Тобто, нам підняли тарифи, нам сказали, що це потрібно для того, щоб все відремонтувати і так далі. Зараз вже залишилось зовсім нічого до початку опалювального сезону. Нам заявляють, що все пошкоджене обладнання енергетикам поновити не вдасться. Тобто на це немає, по-перше, часу, по-друге, грошей.
По-третє, сил. Але в основному енергосистему підготують, щоб вона була функціональною і щоб можна було швидко реагувати на виклики, які будуть виникати. Мінус майбутнього опалювального сезону в тому, що Україна його розпочне з гіршою технічною базою, ніж розпочинала минулий сезон. Але великий плюс в досвіді, який вже пройшли, в першу чергу енергетики, тобто вони вже знають тактику ворога, вони знають, що, де, як потрібно оперативно замінити, там, приєднати, щоб все працювало. Тобто за найважчий минулий сезон накопичено досвід. Досвід, який має нам допомогти і наступної зими. За даними Міненерго, всі атомні енергоблоки, окрім природно окупованої Запорізької АЕС, будуть до зими відремонтовані і всі будуть включатись до роботи. Крім того, зараз вже відремонтовано і ще перебувають в ремонті 24 енергоблоки теплових електростанцій. Тобто загалом це становить десь 62% від їхньої загальної потужності. І загалом, якщо зима не буде дуже суворою, і якщо наше ППО не дасть ракетам агресора досягти цілей, то Україна переживе зиму без блекаутів і, можливо, з нетривалими відключеннями електроенергії. Але все це такий хороший сценарій, скажімо так. Все може бути зовсім не так. Все може бути набагато гірше. Можуть знову відключати світло, можуть знову бути блекаути, ще й можуть відключати газ. Ось цей сценарій, якщо чесно, в нього я вірю більше. Чому? Тому що я, як і всі ми, я бачила, що було минулої зими. І я розумію, що може бути цієї. Тому, дорогенькі, треба готуватися до всього. Може бути все, що завгодно. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. У мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.